Це було тринадцятого вересня, тринадцята година, тринадцята хвилина. Ми перетнули кордон на Україні. Ці емоції описати я... Емоції радісні, але ще не вірили, що це, що це сталося.
Вітаю тебе. Поверненням почекали. Нормально. Бажаю здоров'я. Давай я тобі допоможу. У нас всі сутулися дуже добре.
Зателефонувати дружині, перше, що хотілося. Коли вийшов з автобуса, зустрічав полковник Лущик, я, дайте мені телефон зателефонувати дружині.
Телепать начнет, блин.
Тихо, тихо, все.
Давайте не, не снимать.
Ні, ні, ти ж.
Дякую, дякую.
Да. Зараз чекаємо. Вона, до речі, ну, мабуть, мабуть, і не знає. Зараз відповість мені чи не відповість. Зараз чекаємо. Для неї це буде неочікувано. Ми її не турбували, поки тебе не побачили, <laughs> її не телефонували, не дзвонили, тому... О, а тут одразу. Алло.
Алло.
Тримай. <laughs>
Зайка моя. Привет, кицюня.
Котень, привет, мой солнышко, привет, мое солнышко.
Все, зайка, я на Украине, я дома.
Боже, спасибо, Боже.
Все, все, тихонечко, зайка, не расстраивайся. Скоро, скоро увидимся, блин. Я на Украине, все нормально, живой, здоровый.
Папа, я тебе все письма распечатала, которые писала, я тебе все привезу.
Зайка моя, котеночек, Алисонька моя. Ты моя школьница взрослая уже. Не плачь, зайка.
Она тебе последнее письмо написала и написала: папа, мне уже восемь лет.
Папа помнит. Папа считал каждые дни, зайка моя.
Да-да. Завтра папу будем целовать.
Все нормально, кисюльки мои.
Перший дзвінок був дружині, і другий дзвінок, знову ж так сталося, тринадцятого вересня у моєї мами було день народження. І я її поздоровив з днем народження безпосередньо зразу після обміну.
Все, все, все нормально, тихо, спокійно, успокойся. Я дома, я живий, здоровий, все добре.
Спасибо Богу. Спасибо Богу.
Все, все добре. Куртка, трофей з Азовсталі, пройшла зі мною весь полон. Я її зберіг на згадку.
З дві тисячі другого року до дві тисячі сімнадцятого року я проходив службу на різних посадах зв'язківця у Луганському прикордонному загоні. Це було другого червня дві тисячі чотирнадцятого року, коли в мій монітор влетіла з перших хвилин куля і розбила його на моїх очах, мій монітор. Спочатку було незрозуміло, як це так, що таке може бути. Ну, а потім ми включили гімн, і він по, по кругу, скажімо так, десь годин вісім лунав.
Для підняття нашого духу і деморалізації духу сепаратистів. Це їх дуже злило, обстріли посилились, ну, вісім годин він звучав. Якщо на той час я думав, що в Луганську, в Луганську це було щось е, страшне, то порівняно з Маріуполем в Луганську це було так, квіточки. Вночі двадцять четвертого лютого прикордонний загін був піднятий по тривозі. Всі прибули до управління загону і вже там, ну, на місці зрозуміли, що починаються якісь бойові дії. Я повернувся в квартиру вже десь е, в перших числах березня. У мене була змога заїхати, трошки взяв собі ще речей. Сім'я моя вже, слава Богу, виїхала на той час. Ну, у мене так сталося, що я отримав компенсацію прикордонної служби. Придбали ми квартиру нову, тільки закупили всі нові меблі, побутову техніку. Прожили в квартирі один рік, один день. двадцять третього лютого дві тисячі двадцять першого року ми її придбали, а двадцять четвертого виїхали. Після Луганська я це розумів, що ця квартира залишиться також. Ну, перечуття було, що може таке бути. Ми вже були на заводі на цей час, на Азовсталі, коли почала вже по місту працювати авіація. Я просто тоді вже в місті не був після цього. Якщо не помиляюсь, п'ятнадцятого квітня, коли з, що з порту, що з Азовмашу, групи перебиралися, вже останні групи з міста заходили в Азовсталь. От тільки вони зайшли, а я так думаю, що це кільце закрилося. Я вже знав, що я йду в полон. Ну, в полон почали групами виходити шістнадцятого травня, я виходив в кінці двадцятого травня. Оці чотири доби я вже якось намагався підготувати дружину, що я зараз пропаду зі зв'язку, я буду в полоні, намагався її заспокоїти, що все буде добре, я повернусь, але це буде не швидко. Ми розуміли, що з кожним днем місце, де можна було заховатися, становилося менше, менше, менше. Тобто бункери, підземні переходи, це все вже було зруйновано, і зжимали, зжимали, зжималось. Ну, залишатись там, я думаю, там би ми залишились назавжди, якщо б не. Щодо полону, на той час ми не розуміли, що таке полон, який, там, який це буде полон. Нам сказали, що це буде барак, там буде, можна буде спілкуватись. Навіть сказали, що там самі будемо готувати собі їжі. Ми з собою брали навіть сухпаї, брали якісь там, що, що можна було з собою принести, туди перенести. А що буде барачного типу, будемо всі разом. Навіть хотіли взяти з собою радіостанції, щоб там якось підтримати зв'язок. Ну, потім вже під час виходу з полону зрозуміло, що все лишнє було конфісковано, скажімо так. Під час виходу з заводу зустрічали вже, ну, наскільки ми зрозуміли по екіпіруванню військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації, військова техніка.
Були е, облаштовані місця огляду, де ми повністю роздягалися, показували всі речі. Тут же особливо цінні речі або, скажімо так, там, заборонені речі, там, металеві, скляні предмети, все це було зразу конфісковано і залишали там мінімум речей, тобто там якісь е, засоби особистої гігієни, якась там трохи одежі, а все решта залишалось тут же на дорозі. В Оленівці я був, ну от, грубо кажучи, з двадцять першого травня двадцять другого року по тридцяте вересня двадцять другого року. Перші дні спали хто де міг, тому що бараки були переповнені. Ну, в бараку приблизно було десь сімсот-вісімсот чоловік. Спали там сидячи, стоячи, по чотири чоловіка на одній кроваті, там, бочком друг до друга. Потім десь приблизно через тиждень двісті чоловік забрали, потім ще двісті чоловік забрали. Ну, в основному молодший персонал забирали спочатку. Водії, поварів забирали таких. Трошки оце як забрали, то вже хоч можна було знайти місце, де можна було розміститися, якось десь хоч поспати. Там були хлопці, які ці бараки, скажімо так, обустраювали, наводили там порядок, ставили ліжка, заправляли кроваті. Буквально тільки вони завершили облаштування цих бараків, на наступний день завели туди азовців і через на наступну ніч стався цей вибух. Потім вже чули крики хлопців, які просили про порятунок. Ну, а потім всіх загнали в барак, нікого не випускали. Ну, були такі думки, що після того, як ці бараки підготували, вони були заміновані. Зсередини заміновані. Тобто це був не приліт, а це було заміновано всередини. Тому що це можна зробити з будь-яким бараком. Були обшуки, коли нас всіх з бараків виганяли за територію, вони заходили в бараки, знаходились там самі, там проводили обшук наших речей, закласти якийсь пристрій довго часу, я думаю, не потребує, знаючи, вміючи це. В Оленівці було, там не було таких тяжких допитів або, або побиттів взагалі, не, ну, я себе кажу. Там саме тяжче було це відчуття голоду. Тому що постійно було відчуття голоду. Того, що там давали харчуватися, нам цього не вистачало нікому. Це було видно по людям, що всі були постійно голодні, всі хотіли їсти. Давали там буквально хвилину-дві на прийом їжі, це близько сто-сто п'ятдесят чоловік там шикували в коробки, бігли до їдальні, встановили секундоміром, включали секундомір, і там давали там хвилину, це треба було забігти в їдальню, взяти свою порцію, прибігти до столу, швидко в себе це закинути, здати посуд і вибігти на це. Це в основному були якісь каші, В- Зранку каша, в обід щось типу першої страви, це рідка вода там з якоюсь капустою, як вони кажуть, щі їхні. Ввечері також це якась каша. Там всі похудали під час того, що коли приїхали на Старий Оскіл, навіть ці співробітники цього СІЗО там дивувалися, звідки ви такі приїхали, худі скелети. Ну, умови були жорсткі. Були побиття, були знущання, були постійні допити. Говорили, що ви тут можете застрягти надовго, там не на один рік, на десять років тут, що вам е, зроблять на вас кримінальну справу, заведуть, десь ви будете в якійсь колонії, в якійсь СІЗО відбувати ці покарання. Якщо там не захочете до нас перейти, були і такі пропозиції там з самого початку, що відмовитись від цієї, перейти на їхній бік. Пропонували посади, зарплати, будете служити в тилу, все буде добре. Ну, для них було це якось, ну, як це в, на той час мені було ще сорок один рік, як ти міг стати полковником, що такий молодий, ну, для них це було незрозуміло. Ну і відповідне ставлення було також не в кращу сторону, скажімо так. Там залишилося від зміни, яка заїжджала того ж спецназу. Хтось спокійно відносився, хтось там показував свої вміння, свою силу і знущалися так, як хотіли. Тобто без, навіть без всяких питань, просто могли вивести, погратися, відлупцювати електрошокерами, дубинками, завести в камеру, ні, ні кажучи ні слова, нічого не питаючи. Або під час прогулянки просто так, що погуляли хлопці, ну, отримайте, біжіть в камеру. Спілкувалися, розмовляли, що ну, треба це перетерпіти, треба повернутися додому. В полоні дуже часто, слава Богу, снилися дружина і донька. Були пару таких снів, що от іменно, що я в сні кажу, що стою з дружиною, розмовляю, кажу, що нарешті це закінчилось. Але потім просинаєшся аж в тому самому місці. сьомого лютого вже двадцять четвертого року нас зібрало там двадцять дев'ять чоловік, переодягли в нашу ж одежу, все, ви на обмін. А приїхали в Мордовію. Ну, по умовам, які, порівнюючи з Старим Осколом, там, да, там умови, скажімо так, набагато жорсткіші. Прийомка була також жорстка. Камера на десять чоловік, в якій встановлено десять, п'ять двохярусних кроватей. Стола нема, лавочок нема. Розмір камери близько три на шість. Намальована на підлозі біла полоса. І вишиковуємося по полосі, і після шостої ранку практично цілий день стоїмо.
Дали поснідати, там давали десь годину посидіти на кроваті, потім знову, ну, практично цілий день стояли. Саме більше це було, хотілося пригорнути дружину і доньку до себе все. Зрозуміло, що там хотілося солодкого, хотілося там покурити, там навіть пива випити хотілося, були такі. Я знав, що мені треба повернутися, мене чекають дружина, чекає донька, і треба було повернути. І це якраз давало сили. І тільки ради, ради них я повернувся. Я віру не втрачав ніколи, тому що знав, що їм без мене буде тяжко. Їм і так було тяжко, якщо я ще не повернуся, то це було саме страшне.